Вельмишановні пані, вітаю вас! З вами лікар акушер-гінеколог Гузенко Павло Омелянович. Сьогодні будемо говорити про профілактичний гінекологічний огляд. Профілактичний гінекологічний огляд – це комплексне обстеження, що проводиться для раннього виявлення та профілактики гінекологічних захворювань, які часто протікають безсимптомно. До таких захворювань належать запальні процеси, інфекції, що передаються статевим шляхом, патології шийки матки, кісти яєчників та ендокринологічні порушення. Необхідність проходження цих оглядів є беззаперечною, адже це, перше, збереження здоров'я власного, дуже велика економія грошей на лікування запущених станів. Третє, душевний мир і спокій. Поділюсь з вами повчальною, але драматичною історією, що трапилась у великому гінекологічному відділенні солідного медичного закладу. У відділенні працювала лікар, кандидат медичних наук, старший науковий співробітник, надзвичайно досвідчений фахівець Ольга Степанівна. Вона дружила зі Світланою, санітаркою того ж відділення. Світлана, не маючи чоловіка, мала багато часу, який присвячувала допомозі подрузі на дачі, в городі та по дому. Їхня дружба тривала роками. Коли наставав час обов'язкових профілактичних оглядів, Світланка підходила до Ольги Степанівни і просила її підписати гінекологічний профілактичний огляд без фактичного огляду на кріслі. Ольга Степанівна, у мене чоловіка немає. І з чоловіками стосунків теж немає. У мене все гаразд, підпишіть, будь ласка, казала Світланка. Ольга Степанівна, як доброзичлива подруга, нехтуючи правилами, щоразу підписувала їй профогляд. Так тривало стільки, скільки тривала їхня дружба. Одного літнього дня у Світлани відкрилась дуже сильна гінекологічна кровотеча. На щастя, це сталося на роботі. Її терміново поклали на крісло, і лікарі завмерли від жаху. У Світлани, працівниці гінекологічного відділення жінки, чия подруга лікар-гінеколог, був діагностований запущений рак шийки матки. Кровотечу зупинили. Світлані надали необхідну допомогу, і вона лежала в палаті. До неї прийшла її подруга лікар, кандидат медичних наук Ольга Степанівна. «Свєто, – сказала вона, – це ж треба нам так вляпатись, потрапити в таку халепу». А Світлана відповідає: Ольга Степанівна, ви ж добре знали, що не можна підписувати гінекологічний огляд, не подивившись. Чому ви підписували?
Чи правильне це питання лікару, акушеру-гінекологу, кандидату медичних наук? Дуже правильно. Для чого я розповів цю повчальну драматичну історію? Вона повчальна і для лікаря, і для санітарки. Для лікаря роби все за правилами. Треба, треба дивитись. Подивись. Для санітарки Світлани треба раз на рік пройти огляд, треба його зробити, а не обійти. Кілька слів про рак шийки матки. Це візуальна форма онкології. Ця патологія помітна на самих початкових етапах такого захворювання, як запущений рак шийки матки в Україні, в Києві, просто не повинно бути. Зараз в умовах платної та державної і приватної медицини можуть виникати плутанина. Тому, вельмишановні пані, самі слідкуйте за своїм здоров'ям. Заведіть самий звичайний учнівський зошит. І нехай лікар робить там записи обстеження, аналізи будете підклеювати. Це забезпечить системність. Жінкам, які працюють і для яких профогляди є обов'язковими, проходьте його. За вас уже заплачені гроші. Тож подбайте трошки самі про своє здоров'я. Дякую за увагу. З вами був лікар-акушер-гінеколог Гузенко Павло Омелянович. Ставте вподобайки, підписуйтесь на мій канал. До нових зустрічей. До побачення!